Із року в рік ситуація зі зникненням з полиць магазинів чи то яєць, чи цукру, чи круп повторюється. Держава, що сповідує ринкову економіку, ніяк не може впливати на ситуацію з підняттям цін на продукти харчування. А відтак споживач постає перед проблемою – купувати, скажімо, гречку за ціною, котру пропонує продавець, чи скаржитись і отримати замість дорогої гречки порожню полицю. Продовольча безпека України знаходиться в такому стані, коли не сьогодні-завтра доведеться говорити про загрозу для неї та для добробуту громадян.
Що я можу купити за пенсію цю мізерну? Комунальні заплатила, а жити нема за що.
Що їсте?
<laughs> Що я їм? Працюю на селі, город держу. Та й з тої бараболі, от тим я питаюся.
Молока не можу, масла взагалі. А йогурт, як казав колись Азаров дітям війни, це ж скільки вони кефірів можуть купити, а я вже 10 років, мабуть, кефіра не купляла.
На Україні нічого немає, яблука дорогі. Якщо зараз сало і яблука в одній ціні, то я не знаю, де вони вирощуються.
Майже всі продукти привозять батьків з села.
Проблема продовольчої безпеки полягає не лише у тому, що трейдери та власники мереж продуктових магазинів штучно влаштовують дефіцити для власного збагачення. Земля – основний камінь спотикання, коли мова йде про забезпечення населення продуктами власного виробництва. Адже після зняття мораторію на продаж сільськогосподарських угідь бізнесмени, що її куплять, зможуть диктувати ціни і на вирощену на цій землі продукцію, продаючи вітчизняному споживачеві ту ж картоплю за європейськими цінами. Комуністи не раз піднімали болючі питання продовольчої кризи у стінах Верховної Ради.
Потому что самый лучший земли именно на Украине. Мы видим, какие цены у нас на продовольствие. Мы кушаем картошку с Египта, мы завозим мясо с Аргентины и так далее. Какие цены на гречку и все остальное, сахар и другие продукты питания. Это говорит о том, что не все у нас делается правильно именно в агропромышленном комплексе. И, к сожалению, вот этот сговор зернотрейдеров и других собственников, которые владеют большими монополиями именно в секторе агропромышленного комплекса, они договариваются между собой и делают вот такие вот кризисные продовольственные ситуации в стране. Мы заявляем, коммунисты и Верховной Раде, фракция коммунистов и мы, коммунисты, заявляем о том, что продовольственная безопасность сейчас стоит в стране как никогда остро.
Намагання владних чиновників побороти продовольчу кризу за рахунок імпорту заганяє власне сільгоспвиробництво в глухий кут. Тому перш ніж знімати мораторій на землю, слід розробити нову узгоджену програму розвитку вітчизняної аграрної промисловості, бо на сьогоднішній час Кабінет міністрів намагається лише перманентно уповільнити зростання цін та ліквідувати локальні дефіцити, але діє нерішуче і з великим запізненням. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, новини телеканал Вінниччина.